Друге коло першості області з футболу серед спортсменів 94-95 та 96-97 років народження розпочалось у квітні. Перший тур пройшов в Семенівці. Менші наші футболісти з господарями поля зіграли в нічию. Старші програли з рахунком 0-2. У другому турі новгород-сіверці повинні були грати з суперниками з Сосниці у себе вдома. Проте матчі не відбулися. Сосницькі гравці не приїхали і нашим автоматично зарахували дві перемоги. Третій тур пройшов напередодні Дня перемоги. Новгород-сіверські футболісти грали на виїзді у Мені. Для обох наших команд матчі завершились рахунком 4-0 на їх користь. Перед останнім туром у новгород-сіверців 94-го, 95-го та 96-го, 97 років народження було друге місце. Лідирували команди з Коропа. Проте відрив був у очках невеликий. 15 травня на футбольному полі Новгорода Сіверського відбулись зустрічі команд, які знаходились до цього на першому та другому місцях, тобто нашої та Коропської. Першими грали спортсмени 94-95 років народження. У першому таймі новгород-сіверці суперникам забили один гол і не пропустили жодного. У другому голкіпери обох команд не впіймали по одному м'ячу. Фінальна гра завершилась рахунком 2-1 на користь вихованців Новгород-Сіверської дитячо-юнацької спортивної школи. Футболісти 96-97 років народження зіграли наступними. Перша частина гри для наших менших футболістів пройшла, як і для старших, тобто з рахунком 1-0 вони лідирували. Другий тайм майже нічим не відрізнявся від попереднього. Гості міста пропустили ще один гол. 2-0 – кінцевий результат гри на користь новгород-сіверців. За результатами всіх турів першості області з футболу обидві наші команди стали переможцями.
В каждых соревнованиях мы обязательно стремимся победить. Но команда-победитель получает право участвовать в первенстве области по высшей лиге. А это финансово очень трудно, потому что дальние разъезды, скажем, два раза нужно съездить в Прилуки, один раз в Нежин, три раза выезд в Чернигов. Очень трудно, мы не в состоянии такое. И за детские деньги не в состоянии. Поэтому команда останется и дальше играть в первой лиге.
Зараз футболісти щодня ходять на тренування, вдосконалюють свої вміння, техніку, адже попереду ще чимало змагань, у яких потрібно перемогти.